Розповідати. Я дуже дякую за запрошення проекту «Platforma». Це дійсно прекрасний проект. Вони зацікавлені вчені, вченими, вони роблять прекрасні інтерв'ю, прекрасні фотографії. В мені, в мене особисто чудові згадки про спілкування з журналістами, фахівцями оцього фактично наукового такого проривного проекту «Platforma». І, звісно, я не міг не підтримати і не відгукнутися на їхнє запрошення. Тема моєї маленького цього спічу, де мають отримувати освіти студенти. Ми, ви має, ви бачите оце облако тегів таке, да, хмаринку цих тегів з іноземних сайтів, там, де Science і Student, це найбільші такі дійові особи, навколо яких і крутиться все знання, крутяться питання, відповіді, questions, learn і таке інше. І е, дійсно це ключове питання для розвитку науки в цілому, тому що ситуація, яка зараз склалася, ну, практично нікого не влаштовує. В університетах дійсно майже не лишилося науки, а в установах академічних, там, де ще є вчені, як не дивно, незважаючи на всі зусилля е, незалежної України, е, немає студентів. Чи їх дуже мало, чи студенти просто не знають, що там, де, де шукати цих вчених. Трошки про історію, чому так склалося, як не гадалося. Почалося це все з Санкт-Петербургу після революції, великої жовтневої чи не дуже великої, але з великими наслідками, це е, точно. І в цьому Санкт-Петербурзі жив видатний е, російський вчений, перший лауреат Нобелівської премії Іван Петрович е, Павлов, який жив і працював в Російській імперії, і при всіх її вадах вона все ж таки відносилася до цивілізації і будувала свою наукову діяльність, цю галузь так само, як і у всіх цивілізованих країнах. Тобто наука робилася при університетах, при навчальних закладах, і е, викладачем такого закладу був і Іван Павлов, і кожний університет, кожний професор, кожна кафедра Російської імперії, незалежності від того, вона була в Санкт-Петербурзі, в Москві, в Казані, в Києві, в Харкові чи десь ще, вона отримувала стабільне якесь фінансування. Це були невеликі гроші, але якщо це був професор і була певна кафедра, вона отримувала певну якусь квоту, певну фінансування наукової діяльності. І за ці кошти і вчені якось намагалися робити цю науку, отримуючи одночасно якби, гроші на, за своє викладання студентів, за залучення студентів до наукової роботи, і, ну і, власне, за наукову продукцію, яка досить активно робилася на, в різних е, містах цієї великої Російської імперії. Ну і раптом робітники і селяни захопили владу в цій імперії. І, звісно, що пояснити їм, для чого вивчати вищу нервову діяльність, якісь умовні рефлекси чи щось інше, секрецію соляної кислоти, кислоти було абсолютно недоцільно, вони цього не розуміли, вони сприймали всіх вчених, гарно вдягнутих, які жили в якихось там будинках, які мали там якихось песиків чи мордували цих песиків, як це було в розумінні цих простих людей, які прийшли до влади. Тобто це були вороги, представники буржуазного світу, яких треба е, нищити, ну можна не знищити, але, звичайно, поставити на такий самий рівень, на якому вони знаходилися. Тобто доцільність наукової роботи, е, науки в цілому в цій новій країні була під великим питанням, вона нікому була не потрібна. Ну і вчені почали голодувати, голодував сам і Іван Павлов в тому числі. Е, неодноразово він заарештовувався, його один син загинув від тифу, приєднавшись до Білого руху, а сам Павлов був впевнений, що його розстріляли чи знищили більшовики, і його відношення до радянської влади було різко негативним. Тобто він був справжнім таким антисовєтчиком і очікував на розправу. Єдине, що його рятувало, це дійсно всесвітнє визнання і звернення Шведської академії наук, Американської академії наук, які запрошували його і просили його відпустити цього вченого, щоб він не загинув в цьому Санкт-Петербурзі. Ну, а Нобелівську медаль до цього часу вже вкрали в нього е, матроси. Ну, тобто він був дійсно дуже зацікавлений в цій ситуації і клопотав, щоб йому все ж таки дозволили виїхати, намагався врятувати і себе, і свою родину. Паралельно демонстрував свою громадську позицію і читав такі лекції в вісімнадцятому році в Санкт-Петербурзі. Він, аналізуючи якби ж те, що відбулося в Росії, сформулював це от в таких лекціях «Об уме вообще, о русском уме в частности, основа культуры животных и э, человека». Там, де було, звісно, ну, дуже нелесні, так би мовити, неприємні висновки, і взагалі він вважав, що це все сталося, це ознака слабкості російського розуму. Це його формулювання. Ми, в принципі, спостерігаємо це і, і зараз, дві тисячі сімнадцятий рік не за горами, і ми очікуємо, що ця слабкість російського розуму все ж таки призведе до наступної революції, до наступного занепаду цього Слабкого на голову, слабкої на голову частини світу. І, і його звернення до Луначарського. Луначарський був готовий вже його відпускати, але потрібна була віза Леніна. І е, Ленін категорично зайняв позицію таку: не відпускати ні в якому разі, що йому тут не подобається, що не так. І під впливом Леніна, який вже якось зрозумів, що все ж таки знищувати всіх вчених не потрібно, е, добився фактично такої постанови Совнаркому, абсолютно незрозумілого і дуже небезпечного, в принципі, об условиях, обеспечивающих научную работу академика Павлова и его сотрудников. Тобто були виділені просто такі паї, продуктові набори спеціально для Павлова, для нього і для його співробітників. І з цих паїв він ще годував багатьох вчених і таким чином рятував їх від голодної смерті. Ну і згодом було прийнято перше рішення про створення інституту науково-дослідного, тобто вже не в рамках університету, а окремого інституту, який зараз зветься Інститутом фізіології імені Павлова. В Санкт-Петербурзі він і занепадає собі потрошку досі. Ось, ну а на той час радянське е, керівництво прийняло е, накази відповідні і були створені дійсно унікальні умови саме в цій установі для наукової діяльності. Він став центром, він став одним з найкращих інститутів з вивчення нервової діяльності, зокрема в світі. І е, таким чином створилася оця основна така тенденція, основний, тобто зробити вигляд. Бачите, у вас є наука? Так, у нас є наука, давайте вас в екскурсію в інститут Павлова. І іноземні представництва приїжджають, там гості якісь і дивляться, ну, фантастика, кращі прилади, неголодні вчені, сидять в, в окремих будівлях, окремий інститут, не в університеті, звільнені від навчання студентів, все, все чудово, супер, в нас є наука. Ну і, і в принципі, будь-яка е, цивілізація, і імперська цивілізація, і радянська цивілізація завжди має якось чимось хизуватися. Вона має показувати, що вона дійсно є цивілізацією. Тому це наука, звичайно, перше, перше, якби, то, що легко показати, в нас є вчені, в нас є всесвітні якісь досягнення, є, в нас є новітня інформація, якої немає в інших країнах. Ми круті, да? В нас є балет там, російський, да? В нас є там космос, чітко пов'язаний з наукою, в нас є театри, в нас є спорт, і от за цими фактично ознаками, да, і інші країни дізнаються, чи є цивілізація в тій чи іншій країні. Так? Тобто це обов'язкові ці елементи. І е, радянська держава зрозуміла, що все ж таки повністю закрити не, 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 не вдасться. Університетська наука вже перестала фінансуватися, вона стала кузнею науко-, не наукових, а кузнею кадрів. Тобто там Лікарів, скажімо, інженерів, бухгалтерів, фінансистів, економістів. Ні, ніякої науки там, ну, вони формально залишалися науковими, але ніякого фінансування, підтримки від держави саме наукових досліджень вже вони не отримували абсолютно. Наука в радянській державі фінансувалася виключно в науково-дослідних інститутах, які слідом за інститутом Павлова створювалися по всій країні в основних галузях: фізиці, хімії, фізіології. В інститут фізіології наш в Києві також був створений під певного видатного українського радянського вченого Богомольця, який фактично ну, підкупив Сталіна ідеєю безсмертя, його особистого безсмертя. Да? Тобто відкрий нам інститут, ми тебе зробимо безсмертним, розробимо еліксирчик і будеш жити і правити на цій шостій частині світу, світу вічно. І інститут створився, а заразом за ним пішов інститут геронтології, інститут онкології і інші установи Національної академії наук, що і зараз роблять честь нашій держави, випускаючи класні наукові роботи. І таким чином ми залишилися спадкоємцями цієї радянської системи. В університетах знищена наука, в Національній академії воно... Ви можете мені не повірити на слово, і для цього я хочу звернутися до наукометричного сайту, для того, щоб це підтвердити. Яким чином взагалі в світі визначається, чи є та чи інша людина вченим? Як це? Як виміряти вченим? Для цього є спеціальні критерії наукометричні. Тобто вони вимірюють як лінійкою, скільки він зріс, скільки він там виріс, скільки він кілограмів. Це для звичайної людини. А для науковця відповідні вчені звуться імпакт-факторами і хірш-факторами, і багато інших показників. І якщо ви подивитеся на цей перелік, який підготовлено фахівцями Національної бібліотеки імені Вернадського, то ви побачите на першому місці от Левчука з Харківського фізико-технічного центру, це, звісно, установа Національної академії наук. Ну і далі бачите виключно вчених з Національної академії наук, з Інституту біохімії, фізіології, в якому я працюю, Чернівецький національний університет. Четверте місце, виключення з цього списку. Далі знов, бачите, інститути НАУ, НАУ і в сьомому місці Файнерман, Донецький національний медичний університет. Я перед цими всіма подіями, всіма подіями був, був в Донецьку і, знаючи, що цей вчений, один з найвидатніших вчених України, маючи всього двісті дев'яносто шість публікацій і рівень цитування на рівні три тисячі шістсот, хірш-фактор двадцять дев'ять, я думав, що в Донецьку його просто носять на руках. І я туди приїхав і питаю одразу, а Файнерман, де, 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 де його портрет, де, де можна з ним познайомитися? Та ні, не, не, Та, та я не, ми не знаємо, де він, в нього там десь на третьому поверсі дві кімнатки, він там інколи приходить, ніхто його не знає, нічого. Тобто вони були абсолютно не в курсі, що поруч з ними працює ще й вчений, хоча Донецькому національному медичному університету він створював е, рівень цитування. Тобто якимось чином осередки цієї науки лишалися в університетах, але це були поодинокі явища, а не показник системи. Система показує, звісно, Національна академія наук, вчені, от Ярослав Михайлович вчений, бачите, Харківський, знов-таки, фізико-технічний інститут, Національний університет Шиванюк довго працював за кордоном і привіз гарний імпакт-фактор в Наці... Київський національний університет Шевченка. Теоретична фізика Боголюбова, ще Київський інститут тут попався, і таке інше. Тобто гордість нашої науки за цими показниками, за об'єктивними показниками, складають саме науковці з Національної академії наук з деякими виключеннями, які підтверджують правила. Можемо, мож, дві хвилини, я поспішу, да. Якщо ви хочете в цьому ще більш упевнитися, то є відповідний сайт Scopus, це всі збираються всі ці дані про науковців на сайті Scopus. І якщо ви мені запропонуєте прізвище, ну, скажімо, я більше знаюся на медицині, від видатного медика, академіка, професора України. Будь-яке, давайте подивимося.
Солдатки.
Солдаткін. Давай. Давайте введемо. Солдат. Солдаткін з Інституту молекулярної біології і генетики. Він до медицини не має відношення. Вибачте.
Ну, добре.
Ні, давайте ще.
Генетик не подходит.
А?
Поворознюк.
Поворознюк. Давайте Поворознюк наберемо. Дійсно, є такий вчений в Інституті геронтології. Він працює тільки Поворознюк.
А, через А може бути, а не через
А ініціали ви його пам'ятаєте?
А он Есть, есть.
Медицина Владислав. Так, Владислав, і можна активізувати це посилання.
Третій, третій. Анатолій.
Ні, ми його не знаходимо тут. Ну, треба щось вводити інше. Ну, ви, в принципі, зрозумієте, в мене
Давайте старо... Стародуб.
Стародуб. Він медик. Ні. Він...
Татарчук.
Чекайте, ви хоч одного медика вченого знаєте чи ні?
Потапов.
А ну, Стародуб.
Так. Ну давайте ви Крижанівський ми довго будемо набирати туди, але ви вдома або зараз, сидячи за інтернетом, спробуйте це зробити, згадайте якесь прізвище науковця-медика і забийте його, і дізнайтеся, скільки він має так званий H-індекс, скільки його статей надруковано в рецензованих виданнях і скільки разів на них посилалися, як е, Оцініть його.
Ніколай Федорович другий. Він біотехнолог.
Е, за моїми спостереженнями, таких вчених практично немає. В системі Національного медичного університету, який вважається флагманом медичної, національної медичної освіти, там жодного немає вченого, хоча б з якимось пристойним імпакт-фактором, включаючи проректора і включаючи ректора Національного медичного університету. Це їм не заважає вважатися вченими і присуджувати один одному різні звання академіків, член-корів і таке інше. Якщо можна далі до презентації, я, я прискорююся, я прискорююся, але ж я, я ж це, це дуже коротко.
У нас уже час.
Це дуже коротко.
Буквально дві хвилини.
Що, що, що зробити з цим зараз на сучасному етапі запропонував директор нашого інституту Олег Олександрович Кришталь, який відноситься дійсно до видатних наукових вчених за усіма західними е, критеріями. І була ініційована програма в одинадцятому році Державної ключової лабораторії молекулярної клітинної біології, яка працювала в Інституті фізіології, в Інституті молекулярної біології і в біології клітини у Львові. Саме вчені цих трьох е, інститутів вибороли грант на окреме фінансування. Тобто шлях, в принципі, близький до цього сімнадцятого року. Якщо ми не можемо профінансувати всю науку, жалюгідні два і три мільярди втричі менше, ніж повинна виділяти держава на науку, виділялося всі ці двадцять чотири роки і постійно урізався цей бюджет. Давайте профінансуємо хоча б окремі лабораторії, проривні, які і дадуть якість, які зададуть тон і далі підтягнуть всю іншу науку до міжнародних стандартів. Це був дуже успішний проект, передусім для того, за рахунок того, що була обрана незалежна, висококваліфікована експертна рада під головуванням Нобелівського лауреата Ервіна Нейера. Підманути цих людей неможливо, оцінку проєктів вони давали адекватно, і звіти ми писали, я теж був членом цієї ключової лабораторії, буквально на дві сторінки. Причому ця сторінка, друга, складалася лише з публікацій. Все, що було треба цим науковцям, щоб оцінити якість виконаної роботи, покажіть, де ви надрукувалися. Все. І більше нічого не треба писати талмуди звітів, характерних для радянської і української науки. Мої короткі рекомендації, що я вважаю робити зараз. Передусім, треба дійсно створити за новим законом про освіту експертну раду із вчених з міжнародним рейтингом. Наших, краще ще й закордонних. Саме вони мають визначати ті наукові проекти, які мають отримати державну підтримку. Державна грантова підтримка спільних наукових досліджень між установами НАН і університетами має бути в пріоритеті.
Так? Обов'язково з'єднати ці, звичайно, освіту і науку. Долучити до виконавців всіх студентів, магістрів, аспірантів вищих навчальних закладів. І такі гранти мають передусім фінансуватися там, де є студенти, там, де є молодь, яка і, власно, створить науку в наступному. Зобов'язати університети фінансувати ці спільні проекти, тому що саме університети мають доступ до певних коштів, вони отримують за платне навчання гроші і мають певний ресурс, який вони витрачають будь-на що, тільки не на е, науку. Науковці зі свого боку мають читати курси лекцій, проводити практичні заняття на базах установ НАН і бути співробітниками вишів за співробітництвом. Хочуть чи не хочуть, їх треба зацікавити, щоб вони свої знання передавали молодому поколінню. Далеко не всі хочуть, на жаль. Критерієм оцінки ефективності мають бути лише рейтингові наукові видання. Лише ці публікації, або якщо цих публікацій немає, то прибуткові впровадження у практику. Все, ніяких інших критерій, ніяких друків в мурзілках, ніяких багатотомних звітів. Друкуєшся в іноземному рейтинговому, так, ти вчений, і ти маєш отримувати наступний грант, тобі варто продовжувати наукові. Це ми все одразу не тільки балакаємо, а це і робимо в нашому інституті фізіології. Я керую департаментом загальної та молекулярної патофізіології. В цьому році е, почався наш проєкт блоками, вже другий блок пройшов. Це вільні лекції, абсолютно безкоштовні. У мене тут є певні отакі буклети, ми розповсюджуємо, коли кого цікавлять медичні знання, то можна цілий тиждень е, слухати про той, ту чи іншу галузь е, медицини. Тут наші лектори, можете з нами познайомитися ближче, і ми, ваш, ми вас до цього запрошуємо. Звісно, що виконується і наукова робота. Зараз в мене п'ять сумісних проєктів, п'ять дисертацій, кандидатських і докторських, які виконуються на базі Національної академії наук в Інституті фізіології. Тобто і це дає гарні результати. Це дійсно виводить молодих вчених медиків на певний міжнародний науковий рівень. Дякую, я вибачаюся за затримку.
Дякую, дякую.